This is Focus on Europe.
Вітаю, це програма «Європа у фокусі».
I'm Lara Babalola.
Я, Лара Бабалола, ласкаво просимо на ефір.
A warm welcome to the show. The Italian island of Lampedusa has declared a state of emergency after thousands of refugees and migrants landed there within days.
На італійському острові Лампедуза оголосили надзвичайний стан після того, як тисячі біженців-емігрантів висадилися там протягом декількох днів.
They arrived on flimsy vessels from Africa after surviving the dangerous journey across the Mediterranean Sea.
Вони прибули на ненадійних суднах із Африки, переживши небезпечну подорож через Середземне море.
Local authorities there were caught off guard by the swell in numbers and say they've reached a tipping point.
Місцева влада не очікувала такого напливу мігрантів і каже, що ситуація вийшла із-під контролю.
The reception center is overcrowded, and the United Nations has called the situation critical.
Приймальні центри переповнені, а Організація Об'єднаних Націй назвала ситуацію критичною.
The E U has promised to support Italy in coping with illegal migration.
Є С пообіцяв підтримати Італію в боротьбі із нелегальною міграцією. Однак політика Євросоюзу щодо біженців зараз викликає багато суперечок.
Still, the European Union's refugee policy is coming under scrutiny.
Правий уряд Італії закликає Брюссель не допускати виїзду мігрантів із Північної Африки і перетину ними Середземного моря до Європи.
Italy's right-wing government is calling on Brussels to block migrants from departing North Africa and crossing the Mediterranean Sea to Europe.
Прем'єр-міністрка Італії заявила, що має намір вжити негайних надзвичайних заходів, щоб впоратись із напливом мігрантів.
Italy's prime minister says she intends to take extraordinary measures to deal with the surge in arrivals.
Грецький остров Лесбос – ще одна гаряча точка для біженців-емігрантів.
The Greek island of Lesbos is another hotspot for refugees and migrants. There, too, camps are overcrowded and conditions are difficult.
Там також переповнені табори і складні умови. Еммануель Лоджанг прибув туди кілька місяців тому.
Emmanuel Lojang arrived there months ago.
Він утік із Південного Судану і попросив прихистку в Європі, але йому довелося довго чекати.
He fled South Sudan and has applied for asylum in Europe, but he faces a lengthy wait. The process could take years.
Процес може затягнутися на роки, і все ж Еммануель знаходить можливості протистояти невизначеності.
Still, Emmanuel is finding ways to cope with the uncertainty.
Еммануель Лоджанг випромінює позитив. Це не завжди легко для тих, хто живе на Лесбосі. Лоджанг працює волонтером у громадському центрі Пареа на цьому грецькому острові, який уже багато років залишається гарячою точкою для біженців. Центром тут керують неурядові організації. Лоджанг допомагає з безпекою, як тут під час обіду і як перекладач. Він із Південного Судану і прибув на Лесбос п'ять місяців тому. Чоловік подав документи на отримання прихистку і на переїзд до іншої країни Є С. Він знає, що багато людей тут застрягають у процесі отримання прихистку, деякі потрапляють у бюрократичну невизначеність на роки. Попри те, що Є С заявив нам, що ефективні, швидкі та справедливі процедури надання прихистку критично важливі.
Найважча річ, з якою ми стикаємося у таборі, це процес.
The hardest thing that we are facing inside the camp is only about the process.
У ньому вся проблема у тому, щоб повністю пройти цей процес надання прихистку.
It's only about the process, the development of the asylum process.
У нас немає іншого виходу.
And we have no any other option.
Нам нікуди йти, ми не можемо повернутися назад і не можемо йти вперед, поки не завершимо свій процес.
We have nowhere to go. We can't go back and we can't go ahead unless if you finish your process.
Громадський центр знаходиться поруч із міграційним табором на острові Лесбос. Для багатьох людей, які застрягли на цьому острові, центр став прихистком і рятівним колом. Тут вони можуть прати білизну, навчатися або просто відпочивати. Робота в його команді надала життю Еммануеля на Лесбосі певної структури та мети.
At
First, I used to be inside the camp without doing anything. You know, I used to be inside the camp without doing anything, and I started experiencing a lot of stress because just from morning to evening, I, I have nowhere to go and I have nothing to do.
Раніше я просто сидів у таборі, нічого не роблячи, і тому почав відчувати сильний стрес, адже зранку до вечора мені нікуди йти і нічого робити. Тож з того часу, як я приєднався до команди і почав тут працювати, я знайшов себе.
So since I joined and since I started working here, I'm seeing myself I'm comfortable and even I'm happy at the same time.
Мені комфортно, і я навіть щасливий при цьому.
У Південному Судані двадцятисемирічний хлопець вивчав політологію. Він хотів формувати майбутнє своєї країни після тривалої громадянської війни і працював в опозиційній партії та як антикорупційний активіст. За його словами, це наражало його на небезпеку. Він вважає за краще не розповідати подробиць.
If you have any misunderstanding with anyone who is in the government, the person immediately will target you and the person will do anything to you.
Якщо у вас виникне якесь непорозуміння з кимось із представників влади, ви одразу ж станете мішенню для нього, і він зробить з вами все, що завгодно.
At night, you will not sleep. Whenever you are, you are sleeping at night, you will just, you will not have a peaceful mind of sleeping because anything will happen to you.
Вночі ви не зможете спати спокійно, тому що з вами може статися що завгодно, розумієте? Що завгодно може статися просто з нізвідки.
Anything will just happen from nowhere.
Еммануель Лоджанг вирішив покинути Південний Судан. Він утік до Туреччини, а потім знайшов човен нелегальних перевізників, які переправили його через Середземне море на острів Лесбос. Літо принесло сюди величезну хвилю нових біженців. Офіційна статистика показує, що табір уже переповнений. Починаючи з липня, щомісяця сюди приїжджає понад тисячу триста осіб, що в чотири рази більше, ніж раніше. Грецька влада відхилила наш запит на доступ до табору, заявивши, що у них зараз занадто багато роботи через масове прибуття. Але неурядова організація «Європа небайдужа», яка керує сусіднім громадським центром, стурбована тим, що ситуація на Лесбосі може погіршитись.
With so many new arrivals, the housing capacity of the camp is decreasing more and more.
Через велику кількість новоприбулих кількість місць у таборі стає дедалі меншою.
They started to use also rough halls, which are huge tents where people are living together in smaller rooms, where the hygiene conditions are a lot worse than in the other housing units.
Вони почали використовувати рубхали – величезні намети, де люди живуть разом у маленьких кімнатах, де гігієнічні умови набагато гірші, ніж в інших житлових приміщеннях. І там немає кондиціонерів, вентиляторів, тому всередині також дуже спекотно.
And uh, there is no A C, no fan, so it is really hot inside as well.
Працівники організації повідомляють, що деяким біженцям у таборі не вистачає їжі. За їхніми словами, щотижня понад чотириста людей забирають продуктові набори в їхньому центрі. У травні Міністерство міграції Греції вирішило, що табір більше не годуватиме людей, чиї запити на отримання прихистку зараз не розглядаються. Це спосіб заохотити людей швидше покинути табір, щоб звільнити більше місця для новоприбулих, адже кількість місць у таборі обмежена.
This is a way uh, to encourage people to leave the camp faster so that there is more space for the new arrivals, since the camp capacity is limited.
Для нас найголовніше дати відчуття спільноти, відчуття приналежності до людей.
For us, the most important thing is to provide a sense of community, a sense of belonging to the people.
Дуже важливо, щоб вони відчували себе людьми і бачили своє майбутнє у контексті, який змушує їх постійно відчувати себе цифрами, постійно відчувати, що їхні права не беруться до уваги, що їхнє життя неважливі.
It is really important to make them feel humanized and seen in a context which makes them feel constantly like numbers, constantly like their rights don't count, their lives don't count.
Їх просто описують як вторгнення, як потік, як натовп, як цифри, але не як справжніх людей.
They are just described as an invasion, as a flow, as a flux, as numbers, but not as actual people.
Еммануель Лоджанг почав вчитися грати на гітарі на Лесбосі. Він сподівається, якщо отримає прихисток у Європі, то зможе продовжити здобувати освіту, можливо, навіть спробує піти в політику. За словами Лоджанга, музика допомагає йому не падати духом. Він хоче, щоб слова його пісень давали розраду і відвагу його колегам-мігрантам, усім тим, хто застряг в очікуванні прихистку в Європі.
And zaman ta tawaja, inshallah koloshi bukun kwes.
Це означає, що немає нічого постійного.
Main no condition is permanent. Don't think don't think too much.
Не думайте занадто багато, на все прийде свій час.
Everything is having time. So if the time comes, everything will be fine.
І тоді все буде добре.
Він, безумовно, намагається якнайкраще впоратись зі своєю ситуацією.
Well, he's certainly making the best of his situation. A normal day at school.
Звичайний день у школі – це те, про що українська школярка Луїза може тільки мріяти.
It's something Ukrainian student Louisa can only dream of.
Вона живе в Харкові, другому за величиною місті України.
She lives in Kharkiv, Ukraine's second largest city.
Воно розташоване неподалік від кордону з Росією.
It's located near the border with Russia.
Харків регулярно потрапляє під обстріли, і тому шкільні заняття доводиться проводити під землею.
Kharkiv regularly comes under fire, and classes have since been moved underground.
Уроки математики та правопису тепер проходять у підземних приміщеннях цієї станції метро.
Math and spelling lessons now take place in the subway shafts of the metro station.
Незважаючи на такі складні умови, учні залюбки навчаються.
Despite the challenging conditions, the students enjoy learning. The teachers have gone the extra mile to transform the dark spaces into cozy classrooms.
Вчителі зробили все можливе, щоб перетворити темні приміщення на затишні класи. Це приємний перепочинок від реальності над землею.
It's a welcome distraction from the reality above ground. It's a mystery that has captivated generations, the legend of the Loch Ness Sea Monster.
Таємниця, яка заворожувала покоління. Легенда про лох-несське чудовисько. Десятиліттями люди намагалися довести його існування.
For decades, people have set out to prove its existence to no avail.
Проте трепет від можливості побачити цю істоту щороку приваблює понад півтора мільйона туристів до цього шотландського високогір'я.
Still, the thrill of spotting the creature draws more than one point five million tourists to the Scottish Highlands each year.
Дейв Халтон вірить, що Нессі існує, але ви не знайдете його в груповій пошуковій експедиції.
Dave Houghton believes that Nessie is real, but you won't find him on a group expedition searching for it.
Дейв віддає перевагу пошукам наодинці, і він упевнений, що цей метод приведе його до зустрічі із тією невловимою істотою.
Dave prefers to go it alone, confident that his method will bring him face to face with the elusive creature.
Ласкаво просимо на батьківщину найбільшої загадки Шотландії – Лох-Несс. Що ховається в його глибинах – питання, яке хвилює покоління і приваблює мільйони людей до його темних і каламутних вод на пошуки чудовиська. Дейв Халтон бачив багато мисливців на Несі, які приїжджали і від'їжджали. Він вже проводить кожну хвилину, коли може, у наметі, тут, на березі.
Well,
Його власний приватний куточок подалі від натовпу. Дейв вірить, що там є якась істота, істота, яку він сподівається одного дня зустріти.
of course it is. It's got to.
Звісно, що так.
Somewhere out there, or there has been, or hopefully she's still or he's still here.
Воно повинно бути так. Десь там.
You know, on those mornings where the mist is just hovering above the water, you know, just
Сподіваюся, він або вона досі тут. У ті ранки, коли туман висить прямо над водою. Знаєте, ну ж бо, висунь голову, випливи і дай на тебе подивитися.
poke your head come out.
Саме пристрасть до природи уперше привела Дейва на це озеро. Тепер у свої шістдесят років він каже, що залежний, зачарований його величчю, захоплений нескінченними обіцянками таємниць, які ще належить розкрити.
Це просто мене затягує. Волосся на потилиці стає дибки. Це дивовижно. Я просто це обожнюю.
За межами відокремленого куточка Дейва Несі став світовою сенсацією. Він породив величезну туристичну індустрію. Нове масштабне полювання на монстра цього літа знову привертає увагу всього світу до Шотландії.
Biggest search for the Loch Ness Monster in fifty years.
Якщо у вас є дрони, піднімайте їх, ваші камери, виймайте їх. Біноклі, монокуляри, вперед.
Човен, обладнаний ехолотом і акустичною технікою, обстежує води в найбільшій за останні п'ятдесят років надводній пошуковій експедиції. Сотні волонтерів залучили до озера Лох-Несс. Ми їхали дванадцять годин потягом. Вона тут, і ми її знайдемо. Ребека та її двоє синів приїхали аж із Уельсу, щоб втілити фантазію про Несі в реальність.
We came because it's been Rufus's dream for the last two years to come to Loch Ness and to try to find the monster.
Ми приїхали, тому що останні два роки Руфус мріяв потрапити на озеро Лох-Несс і спробувати відшукати чудовисько. І я подумала, що повинна зробити це для нього.
And I thought, I've got to do this for him. Uh, I will not get another chance in his childhood.
У мене не буде іншого шансу в його дитинстві. Я маю це зробити.
So eleven and a half hours on a train, and we're here.
І ось одинадцять із половиною годин у поїзді, і ми тут. Воно того варте.
Worth it.
І ще один Несі-ентузіаст потрапив на гачок. Чергові пошуки закінчуються так і нерозгаданою таємницею. Але в цій історії є магія, яку не може загасити невловимість монстра. Магія, яка змушує навіть найзапекліших циніків блукати цими водами і задаватися питанням «а що, якщо?». А для організатора пошуків Алана Маккена зберегти цю легенду для наступних поколінь навіть важливіше, ніж знайти саме чудовисько.
Я не хочу, щоб це зникло.
I don't want this to go away.
Я завжди любив цю таємницю і цю місцевість, коли був маленьким хлопчиком.
I've loved this mystery uh, and the environment since I've been a wee boy. Yeah, I will be called selfish for that, or you, you know, feeling it for myself.
Мене, можливо, назвуть егоїстом за це. Він роздмухує це заради власних інтересів.
You're damn right I'm doing it for myself. I love this place, and I, I'm really happy to just play a really small part in, in, in this, this important legacy, and I think that's worth protecting.
Ваша правда, я роблю це для себе. Я люблю це місце. І справді щасливий, що можу відігравати хоч якусь маленьку роль у цій важливій спадщині.
По той бік води Дейв знову відчалює, лише він і його байдарка. Він сподівається побачити з найкращої перспективи істоту, яка зазвичай цурається натовпу.
Коли всі ці люди підуть, я все ще буду тут і зможу вийти веслувати досхочу на самоті, ну і просто ніколи не знаю, що може статися.
Дейв любить це озеро не лише через монстра. Але якщо він зустріне його на своєму шляху, це буде справді дещо особливе.
On the Mediterranean coast of southern Italy, a threat looms on the picturesque horizon.
На мальовничому узбережжі Середземного моря на півдні Італії назріває загроза. Жителі Неаполітанської затоки залежать від милості Везувію.
Residents of the Gulf of Naples are at the mercy of Mount Vesuvius.
У сусідньому передмісті Поцуолі розташовані Флегрейські поля.
In the nearby suburb of Pozzuoli lie the Phlegraean Fields, a vast area full of volcanic activity.
Величезна територія, де вирує вулканічна активність.
Well, the fields may not be as well known as Mount Vesuvius, but they pose a considerable threat.
Можливо, вони не такі відомі, як Везувій, але становлять значну загрозу.
Seismologist Nicola Alessandro Pino is concerned about the pressure mounting under the Earth's surface, and residents are being warned to prepare for the worst-case scenario.
Сейсмолог Нікола Олександро Піно занепокоєний зростанням тиску під земною поверхнею, а мешканців попереджають, щоб вони готувалися до найгіршого сценарію розвитку подій. Струмені сірчаної пари здіймаються в небо поблизу Неаполя. Місто із тримільйонним населенням балансує на краю небезпечного супервулкану. Але це не Везувій, це Флегрейські поля площею сто п'ятдесят квадратних кілометрів. Сейсмолог Нікола Алесандро Піно знаходиться в Поцуолі, передмісті Неаполя. Він приїхав сюди, щоб дослідити, що відбувається у затоці. Може здатися, що це через відпливи, низький рівень води, але це не так. Набережна скелі, навіть ціле місто, усе підіймається із моря.
Per sollevare tre chilometri di crosta di, di, di oltre un metro e, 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 e quindi ci dà, come dire, la, la, la percezione di quale pressione sia necessaria per far questo.
Понад три кілометри земної кори, які піднялися більш ніж на метр. Можете собі уявити, який це тиск?
У чому ж причина? Це підземний супервулкан прямо під поверхнею флегрейських полів. Величезна кількість магми і газів виштовхується вгору із підземної кори.
In questo momento c'è un passaggio da una fase elastica a una fase anelastica.
Ми переходимо від еластичної фази до нееластичної. Якщо я візьму гілочку і зігну її, вона спочатку буде в еластичній фазі, коли вона згинається.
Immagino un bastoncino. Se prendo un bastoncino e lo piego, lui ha prima una fase elastica in cui lui si, si flette, se poi lo lascio piega indietro.
Але якщо я продовжую її згинати, вона починає тріщати.
Se continuo a fletterlo, lui comincia a rompersi, sento quei crack.
Я чую, як вона тріщить.
На флегрейських полях гнеться земна кора. А вона також може тріснути, як це сталося під час землетрусу у березні тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Перед цим земля піднялася майже на метр, як і зараз. У деяких районах температура моря піднялася до понад сімдесяти градусів за Цельсієм. Місцеві жителі були стривожені. Учені з'їхалися звідусіль, аби дослідити це явище. Цей цикл повторився у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках і стався ще один землетрус. Потім земля знову осіла. Але за останні двадцять років земля знову почала підніматися. Як сказав би Піно, палиця наближається до точки зламу.
Questo significa che la crosta è più propensa a rompersi.
Це означає, що земна кора, ймовірно, трісне, але це не обов'язково означає, що на нас чекає катастрофічне виверження.
Questo non significa necessariamente che si vada verso un'eruzione, verso un evento catastrofico, significa semplicemente che è più facile che si rompa.
Але така вірогідність є.
Abbiamo superato il livello massimo di sollevamento mai sicuramente misurato, quello dell'ottantaquattro, e siamo circa una decina di centimetri sopra.
Зараз земля вище, ніж ми будь-коли фіксували. Ми приблизно на десять сантиметрів вище, ніж у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році.
Один зі сценаріїв полягає в тому, що низка менших землетрусів може дозволити газам вийти, і тиск знизиться. Земля знову опуститься. Другий сценарій катастрофічний. Тиск вирветься назовні одним величезним виверженням, спустошивши Неаполь і околиці. Як місцеві жителі ставляться до цих ризиків? Ми запитали Аннаму Котларескі та Страдо Далесіо, які переправляють туристів по Неаполітанській затоці.
È un rischio sicuramente, però è anche un'attrazione eh, bellissima in quanto che abbiamo un sacco di zone eh, dove l'attività vulcanica si vede.
Це, безумовно, ризик, але це також прекрасна туристична цікавинка, тому що у нас є багато місць, де можна побачити вулканічну активність.
Зокрема, і під нами на морському дні. Флегрейські поля простягаються і сюди. Бульбашки, що піднімаються з гарячих джерел, свідчать про потужність підземного супервулкану.
È bello, è la, la paura c'è, però la bellezza anche, quindi ne, ne vale la pena.
Тут дуже гарно. Страх є, але є й краса. Тож воно того варте.
Це дивно і трохи хвилююче. Завжди є ця мінасія дела морта. Коли знаєш, що будь-якої миті все може вибухнути. Ось чому сейсмолог Нікола Алесандро Піно та вулканолог Мауро Дівіто пильно стежать за флегрейськими полями. Вони стежать за активністю вулкана, передаючи дані у командний центр, який у разі надзвичайної ситуації попередить населення.
Al di sopra di una certa magnitudo o per un numero frequente di terremoti si fanno delle comunicazioni, sempre al di sopra di una certa magnitudo, in cui ovviamente si eh, chiama direttamente la Protezione Civile e si mandano dei messaggi anche eh, di alert eh, automatici, cioè un telefono, per esempio quel telefono che è sul desk, questo telefono rosso, eh, con cui questa sala è continuamente in collegamento con la Protezione Civile Nazionale, con la Sala Italia della Protezione Civile Nazionale.
Якщо наші прилади показують сильну або часту сейсмічну активність, ми повідомляємо про це. Цивільна оборона сповіщається негайно, а повідомлення про тривогу розсилається автоматично. І у нас є цей червоний телефон на столі. Прямий зв'язок зі штаб-квартирою італійського департаменту цивільного захисту. Так ми можемо негайно повідомити про великий землетрус.
Плани евакуації вже готові, але залишається питання, чи спрацюють вони.
C'è un piano di evacuazione che ci vengono a prendere con i pullman sopra, eh, qua sopra.
План такий: вони пришлють автобус, щоб забрати нас там, на горі.
Dovesse succedere, io penso che non c'è il tempo di fuggire, di meno che non ci sono dei preavvisi.
Якщо це станеться, я не думаю, що у нас буде достатньо часу, щоб втекти. Якщо тільки попередження буде дійсно завчасним.
Ой, перестаньте, я залишуся. Поцолі дуже гарне. Люди на узбережжі Неаполітанської затоки люблять свій дім, незважаючи на діючий супервулкан унизу. Виступ на великій сцені вимагає постійних тренувань і справжнього таланту, і цей чотирилапий артист, безумовно, має все необхідне.
Performing on a big stage requires rigorous training and raw talent, and this four-legged artist certainly has the chops.
Цей кокер-спанієль має унікальний гавкіт.
The Cocker Spaniel has a bark like no other.
Це особливий дар, який дав йому перевагу над конкурентами на кастингу у Копенгагені.
It's a special gift that gave him the edge over the competition at a casting call in Copenhagen.
Зофус отримав місце у собачому тріо, яке дебютувало на сцені концертного залу.
Zofus got the part as one of a canine trio making their musical debut at the concert hall.
І його власник сподівається, що виступ Зофуса буде саме таким, яким він його вигавкав.
And his owner hopes Zofus's performance will be all it's barked up to be.
Well, even the greatest tenors started small.
Навіть найвідоміші тенори із чогось починали.
What a treat for the audience that was.
І публіка була просто в захваті.
Well, that's all from us this week at Focus on Europe.
А на цьому ми завершуємо цей випуск «Європа у фокусі».
Don't forget, you can watch more of our stories online on our website, D W dot com.
Більше історій ви знайдете на нашому сайті. Дякуємо за перегляд і до зустрічі за тиждень.
Thanks so much for your company. Bye for now.